Всім привіт! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Ставимо лайк і підписуємось. Так приблизно стіл виглядав до, а так буде виглядати після. Бачите, таке ми знайшли з Ярославом. А цей металевий нам лишилося від колишніх власників. Всім доброго дня! Трошки ми від ялки відійдемо від подвір'я для того, що, що приходимо на подвір'я щось робити, дивимось на годинник, а в нас сієста. Знов похмуро. Зараз я буду йти, я завжди йду там тою дорогою вниз до моря. А зараз буду йти горою, вам покажу Кавалу, як є вгорі. Йду по посилку, покажу, як посилку забирати. То теж закинути. Бачите, місцевий туалет. Такі гарні будинки, бачите? Дуже класно зроблено. Тут, бачите, сміття в нас так на вулиці стоїть, кожен день забирають. І нема в нас поділу сміття пластик, не пластик, все разом летить. Так, то, бачите, квартирний будинок і там таке віконечко. Підемо подивимося, що там всередині. Тут парковка з таким видом. Так виглядає мийка. Бачите, такі будиночки. Я думаю, хтось там живе, бо вікна відкривають. Ті дерев'яні. Такі дворики мають. Мені подобається таке каміння. Ми живемо в місті, бачите, але люди мають свої грядки. Ще є помідори, чері і звичайні. Класно. Кажу, велике село. А сюди краще не вставати. Завжди трошки звичайний район Греції і як люди живуть. Наприклад, багатоповерховий, ну, квартирний будинок. Хтось собі виставив каву, вже закінчив пити. І там собі сидять. Просто і щасливі. Тут класний вид. Дивіться, які квіточки, який класний будиночок. Гарненько. То я. Бачите, я тепер менше чорного ношу в Греції. А хотіла вам то показати. І там хтось йде. Тут собі сидять. Мають таку джалку. Не знаю, що тут таке і на що воно. І так, так, так. І там теж, бачите. Хм, цікаво. Такий класний будинок закинутий. Дивіться, який гарненький. В Кавалі класно, що тут кожен будинок якось по-інакшому зроблений. Нема такого, знаєте, як в Швеції або десь, що все одинакове, або в Голландії. Дивіться, яка красота.
А тут, бачите, балкони. Дуже багато вазонків, а вид на другий балкон. Це яке гарненьке. Тепер тут стою і думаю, в яку сторону мені йти. Я думаю, що туди. Дивіться, що викинули. Невідомо якого року. І такий закинутий балкон захаращений. Це така одна з центральних вулиць Омонія. І коло церкви переважно є капличка. Виглядає всередині, а там якесь кафе. Тут можна купляти свічки і кидаєте тут гроші. О, і є камера. Та є пачкомат. Багато боксів, камера. Тут вводите свій номер і код. І все. Зараз забираю посилку і йду додому. Так що, а ще пізніше ми чекаємо доставку дров, комінка. І може нарешті руки дійдуть нас до нашого подвір'я. Це яка закинута будівля. Що можу сказати? Я трохи загубилася. Десь звернула не там. Але тут я йшла з Ярославом. Попробуємо туди вийти. І чого я не хочу йти туди, а хочу сюди пройти. Ну і що? Зайшла, йшла в чиїсь двір. Маленький, але виходу тут немає. Зато вам апельсинки або мандаринки покажу. Ярик, як буде дивитися це відео, за голову буде лапатися. Точно я тут була, там два магазини, магазини антикваріат. І ми йшли туди. А туди ні. Так що додому, напевно, дойду. Не говорила, бачите, все накидано. Один з того боку, другий з того боку. Так що думаю, що спокійно додому дойду. А потім буде нас чекати вже наші дрова.
Хотіла вам показати, бачите? Цілий блок квартирний закинутий. Там така ще крута тераса. Зараз у нас хмарно, але там море в нас і вид на море. Що класна локалізація, все і закинуто. Чого? Не знаю, може щось там фундамент або аварійний. Тут збоку все нормально, а тут закинуто. Який краєвид. Море любиме. І мені жарко. Але дорогу додому я не знайшла. Все нормально, вже не так багато лишилось. Показала трошки вам інакшу кавалу. І зустрінемося дуже скоро. Приїхали наші дрова. Я не думала, що так багато. Найгірше, що нам там все запарковано. Так що буде в нас робота. Зараз вам покажу, скільки в нас вийшло дров. Тут і наше багатство. Темно, бо вже темно, і тут все. Зараз, а ну, фокусуйся мені. І це все в нас сто тридцять євро з доставою. Вікуся, під ноги дивись. І в нас процес дров. Наш будинок Гаррі Поттера вже заставлений трохи, але то ще не кінець. Так наше багатство виглядає. Надіюся, на зиму хватить, але не знаю. Побачимо, бо ніколи в зимі я не була в Греції. То перший рік у нас. Отак. Тепер чекаємо камін наш, буржуйку. Я думала, буржуйка сьогодні прийде, бо сьогодні вже половина посилки від Leroy Merlin прийшло. Бачите, цемент по двадцять кіля. Тут наша вулиця, дивіться, яка класна погода. Ну, шикардос. І я знов в футболці. Так що ще чекаємо наш камін. Буржуйка, хто як назве, так і буде. Приїхав наш коміник. Зараз будемо заносити. А то перша частина. Маська, втікай. Виглядає шістдесят кілограм радості. шістдесят п'ять. І так в мене це все виглядає. Потім покажемо вам розпаковку. Коти. Двоє красунчиків. Або, може, то дівчатка. Ні, я думаю, що то був хлопчик. Але не знаю.
То я їм принесла крила і води. Він мене вже майже не боїться. Ага, боїться. Осінь в Греції, дивіться, росте яка трава класна. В літі то така жара, що воно все жовте. І осінню, знаєте, що я буду робити? Полоти свої грядки. Бачите, так виглядає мій салат. Треба полоти.
Дай. Дай, дай бабки надо. Это машину, что мусор. А я тебе собачка. У нас дим. Ми маленькі. А така круготі.
Красота. Зараз його вижене.
Це круги.
Два тижні нам минуло, відколи посадили. Дивіться, як виглядає салатка. Я думаю, буде видно, що вона підросла.
Це така чашка.
А то наш дворовий котик.
А!
Тут у землі так салатка виглядає.
Там така
Щось з петрушкою не прийнялося. Чого? Не знаю. Тут салатка гірше виглядає. Вона мені раз впала і вона, здається, менше. Але, може, щось і буде. У нас хмарно-хмарно. Тобі Кузька бігає. Так що буде, може, перший урожай. Колись. За тиждень. Будемо робити наш столик. Так, поки що все виглядає. Тут трохи помалювала. Але бачите як. Ну, так як я роблю все. У нас тепло. Так, погода. Мікуську трошки вбрала, щоб не простудити. Маська з нами, і тут же кавалерка підходить. Так виглядає мій город величезний, який хоче трошки підлитися.
Мені дає.
Ти теж хочеш підлити?
Ні, я хочу моє.
Узкенька мизелька, якщо жарко. Що тут лишилося?
Я його
Ну, то тобі не буде сонце.
Да, мені теж ще.
Буде зручно. Сідай собі. Рясна тут трава виросла.
Вона до того, що водичка.
<laughs> Круто. Красота. Тут не потрібна водичка, там наші коти дворові. І там, де бачите таке листя, то були гілки, їх вже нема, ми там, то наша частина дялки до нашого грудка. Або до нашого подвір'я належить, хто як скаже. І нам потрібно там зараз з Вікусею, ми там хочемо погромадити гарно, бо наш, наша приватна власність то йде ось звідси, як тут забудовано, бачите, і сюди до тої сіти. А там Ярослав робить столик і ще наше прання сушиться. Дивіться. Добре, принесу я вам того їсти, принесу. Красунчики. Що, поки тут громадила, таку купку нагромадила, купка класна. І подумала, в мене тюльпани пропадають, і тако їх посаджу в ряд. Привіт, красунчик.
Ми вони там важке.
Можеш подивитися. Хтось тут хоче пити. І посаджу, бо тут теж наша територія, я думаю, що можна садити. Красунчик. Банда. І думаю, що ніхто мені тут не повикопує. І хоч і не знаю. Ну, якщо чесно, колись в Польщі на дялці я садила квіти, але вони в мене ніколи не росли. Подивимося, що тут вийде. Чи щось буде, чи ні. Бо там на нашій території не дуже хочу садити, бо ми там плануємо колись. І тут гарний тіньок навіть вдень, дивіться, класно. Бо ми там плануємо, як сказати вам, потім робити такі декоративні каміння, щось такого плану, тому садити поки що не планую. Так що до роботи. А, і Ярослав вже закінчив робити столик. Він скорше за мене все зробив. Таке виглядає земля. Знову воду вилила. Як я то люблю, на воду носити. Трохи полиємо. Що з цього вийде, невідомо. Будемо бачити. Разом будемо спостерігати. Ну, хоч до гори ногами не посадила, то вже великий плюс. Мені тут хватило, бачите, тільки на одну пакунок, значить, що тут ще один ряд, рядку роблю для, для других квітів. І так, у нас будуть там тюльпани, а тут планую зробити Вікусі невеличкий басейн.
Бо в Греції недорога вода. Чи може собі там грядку просто продовжити? Зараз щось подумаю. Погромадила і планую тут таким чорним застелити, щоб така трава не росла. Для того, що ми того року, напевно, тут буде басейн. Ну як, не того року, вже в двадцять шостому році. І щоб тут нічого мені не росло, просто потім поставлю картон і поставлю невеличкий басейн, а там буду сидіти. Я не думаю, що сусід дуже буде проти, його і так нема. Що ще такого? І тут наші тюльпани я посадила. І чи вони будуть, я не можу сказати сто відсотків. Будемо дивитися. Ти собі так думаєш, тобі вже так тридцять сім років, все знаєш, хай мама не командує. Я так думаєш, чого зранку не спитала мами, як бас правильно садити тюльпани? Я знаю, чого не спитала, бо не планувала їх садити. Зараз покажу, який гарний Ярослав столик зробив і що ми ще тут робимо. У нас сьогодні яке число? Яке нині число, Ярослав? Ярослав не бачить, а я не маю. Якесь там жовтня. двадцять третє жовтня, небо нарешті синє і нема хмар. Нас тепло. Хоч Ярослав мій в камізельці. Та каже, тут буде у нас басейн круглий або квадратовий, побачимо на другий рік. І надіюся, гарні тюльпани. Ех, будемо бачити. А там буде зона така, якась інакша. Як маєте якісь поради, пишіть в коментарі. Тільки я знаю, що все можна об'єднати разом, бо це по документах, по плану, то є наша приватна власність. Але дивіться, бачите, тут дорога. Тут старші люди живуть. Вони все життя тут виходять. І зараз їм на старість років то забирати. Та й ні. Хай вже живуть, як будуть нові власники, ми, може, тоді будемо продовжувати дорогу сюди. Бо якщо дорогу зробити тут, а тут все об'єднати, то, по-перше, плюс точно дві тисячі євро, плюс-мінус. Плюс то нам треба розібрати, зробити якусь ту дорогу. Поки що в мене на то планів нема таких. І так в мене зараз все виглядає. Ну, я розумію, що не супер-пупер, але то круто. Так що перша кава на моєму грецькому подвір'ї. І на те все в нас багато грошей не пішло. Такий столик, бачите. Щось можна ще якусь скатертинку поставити і буде окей. Красота. Всім дуже дякую, хто був зі мною до кінця, і зустрінемось на наступному відео. Скоро у нас буде гриль, надіюсь. Дякую.